Вітаю, NeApolitychni! З вами знову Альона. От ми наче й поговорили про мову, але ж не договорили. Якщо ви пропустили наше попереднє відео, радимо почати з нього. Коротко підсумовуючи, згідно з останніми опитуваннями, більшість українців вважають українську рідною мовою. Та ми не знайшли причин для впровадження другої державної мови в Україні. Приклади інших країн лише підтверджують зручність єдиного мовного простору. Проте ситуація з використанням української в побуті менш певна. З одного боку, ми бачимо тренд зменшення використання російської, але говорити українською вдома більше не стали. Та чи критично, якою мовою користується людина, якщо її всі розуміють і вона так само всіх розуміє? Хіба Росія має монополію на мову? Пошукаємо відповіді у сьогоднішньому відео. Ми ведемо канал українською, тож ви можете відразу запідозрити нас в однобокості та в черговій насильницькій спробі українізувати всіх російськомовних.
Я не умею, я вам уже сказала, переводить свои эмоции на украинский язык.
Проте ми щиро хочемо розглянути та проаналізувати можливі сценарії розвитку мовного питання. І додамо російські субтитри для цього відео. Для початку нагадаємо, чому російська набула такого широкого вжитку в Україні. Мало кому невідомі факти лінгвоциду української мови. 4 століття репресій, 134 акти придушення. Звісно, не могли пройти безслідно. Та після набуття незалежності ми не поспішали відроджувати українську. Вже не через злий намір, а скоріше за інерцією. Так було зручніше і дешевше? Неочікувано. Придушувати мову, бо це економічно вигідно. Як ми вже говорили в минулому відео, більше мов – більше витрат. Навіщо переплачувати та зайвий раз дублювати фільми ще й українською? Російською вистачить.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby.
Не можете знайти переклад книжки українською? Так російський переклад ось вже є. Важко зрозуміти англійську термінологію комп'ютерної гри, знання російської стане в пригоді.
Мы двигаемся слишком медленно.
А інтернет лише зміцнив позицію російської мови як в Україні, так і в інших російськомовних сусідів, що потрапили в ту саму пастку. Російська економіка завдяки багатству на енергоносії та ще не зміцнілому режиму Путіна дійсно розвивалася та мала ресурси для домінування в регіоні. На той час російськомовний ринок був доволі великий. Тож Рунет довгий час був нашим спільним домом, який ми ділили з росіянами саме через мову. Українські актори, співаки та блогери, бажаючи збільшити свою аудиторію, а значить доходи, та не бажаючи вчити ту ж англійську, щоб конкурувати на ще більшому ринку, просто переходили на російську.
І справді, в подібній практиці не було б нічого жахливого. Багато країн, що були колоніями Британії чи Іспанії, не намагалися забути мову загарбників. Часи змінилися, і всі чудово розуміли, що набагато легше вести торгівлю та порозумітися, маючи спільну мову. Сінгапур свідомо обрав англійську як основну, що пришвидшило його шалене економічне зростання. Інші британські колонії, як то Америка чи Австралія, цілком прийняли англійську як свою державну. Колоніалізм та криваві загарбницькі війни, здавалося, залишились в історії. І весь світ готовий до нового устрою, де ніколи знову не бути війні. А конфлікти та суперечки мають вирішуватися в політичній та економічній площині. Невже українцям потрібно відмовлятися від російської мови? Скільки років ми ділили інтернет, начебто мирно співіснували в багатьох сферах. Хіба мова визначає кордони країни? Звісно, ні. Німецька не обов'язково живе лише в Німеччині. Хіба мова робить тебе патріотом? Теж ні. Існує достатньо російськомовних людей, які роблять вклад в нашу перемогу. Можливо, мова формує наше мислення та систему цінностей? Перефразую. Чи формують наші погляди книжки, які ми читаємо, фільми, які дивимося, та статті, які знаходимо в інтернеті? Мова має великий вплив на наше світосприйняття. Я вам зараз продемонструю. Почнемо з короткого пошукового запиту. Як гадаєте, наскільки сильно відрізняються за змістом результати пошуку «Алея ангелів» російською та «Алея янголів» українською? Доволі очікувано, російською бачимо наративи російської пропаганди. Українською ж – розвінчування цинізму та дезінформації. Спробуємо щось більш нейтральне. Топ-10 ісполнителей чи топ-10 виконавців. Шукаючи російською, очікувано отримуємо російських виконавців та продовжуємо фінансувати російську економіку. Очікувано та чомусь для багатьох неочевидно. Український пошук та прослуховування українських виконавців перетворює вашу увагу на гроші для ЗСУ. Шукаючи будь-яку інформацію, особливо історичну чи термінологію, неможливо уникнути Вікіпедії. Що, невже ви не знаєте про війну за Вікіпедію? Можливо, необхідний окремий сюжет? Пишіть в коментарях. Вільною енциклопедією формально ніхто не керує. За нею стоїть спільнота волонтерів-дописувачів. Будь-яка людина чи ботоферма може редагувати пости. Тож, залежно від мови, ви можете вивчати історію присоединения Крыма к Российской Федерации чи читати про насильницьку та протиправну анексію Криму. Надто очевидно? Хіба українці не знають, що це насправді анексія? Добре, ще приклад. Радянсько-фінська війна.
Російська Вікіпедія очікувано пише наступне. СРСР направило ноту протесту уряду Фінляндії з приводу артилерійського обстрілу, який за заявою радянської сторони було здійснено з фінської території. Відповідальність за початок військових дій радянською стороною повністю покладено на Фінляндію. Як неочікувано звинувачувати іншу сторону, виправдовуючи свою агресію. Десь я вже таки чула. Ай, потім пригадаю. А от в українській вікі пишуть: війна стала наслідком узгодження розподілу сфер впливу у Східній Європі згідно з таємними протоколами до пакту про ненапад між Німеччиною та СРСР. До речі, як в питанні Криму, так і в описі подій радянсько-фінської війни англійська Вікіпедія збігається з українським варіантом. Наші волонтери не лише в фізичному, але й в інформаційному просторі чудові. Та український інтернет теж не ідеальний. Свою першу доньку я народжувала в Естонії та не була оточена людьми з досвідом. Тож інтернет був основним місцем пошуку відповідей. Шукаючи інформацію про дієту після народження дитини, я, м'яко кажучи, була незадоволена результатами. Поради як російською, так і українською жорстко лімітували дієту, та ще й казали мені, що ціль мого відновлення має бути не моє здоров'я та самопочуття, а моя фігура. Щиро дякую та залиште такі поради собі. Погугливши англійською та прочитавши, що післяпологова дієта нічим не відрізняється від типового плану здорового харчування, я щаслива пішла на фестиваль вуличної їжі та, жуючи смачний бургер, раділа своїм знанням англійської. В такому випадку ви можете справедливо відзначити, а яка різниця, якою мовою шукати побутову інформацію, якщо російська від української мало чим відрізняється? Найперше, ми маємо більше можливостей змінювати контент українською. Почавши активніше відвідувати українські вебсайти, ми зможемо впливати на результати пошуку. Та й чи можете ви з впевненістю сказати, де закінчується побутове, а починається неоднозначне? Мова – це не просто інструмент. Мова навіть не лише віддзеркалення культури чи світогляду нації. Мова – це простір, в якому ми живемо. А російський мовний простір – це, по суті, пропаганда російського світу. Це мінне поле, де, відкриваючи сайт, ви вже ніколи не будете певні, чи текст є правдивим, чи там присутні альтернативні факти та історія. Споживаючи російський контент, ви несвідомо, але нормалізуєте все, чим живе Росія. Сексизм, нетерпимість, совкова медицина та ідеологія. А потім, як норма, почне сприйматися не всі росіяни чи путінська війна. Маємо просту та очевидну тенденцію. Російський мовний простір і далі буде прогинатися під тиранію режиму. І контраст між українською і російською правдою буде лише збільшуватися.
Звісно, є і такий варіант. Я можу читати та шукати інформацію українською, проте яка різниця, якою мовою говорити? Говорячи російською за кордоном, вас автоматично ототожнюють з росіянами. Неприємно і дратує, так? Чому за вживання російської ми повинні виправдовуватися? А чому росіяни, які не підтримують війну, мають платити за те, що вони всього-навсього мають російський паспорт? Хочемо ми цього чи ні, проте відповідальність за приналежність до російської нації будуть ще довго відчувати ті, хто мають російський паспорт.
Не, ну не хочется верить, что эти дебилы даже здесь побывали.
Але і ті, хто не мають його, але все одно залишаються жити в російському просторі, теж не зможуть втекти від ототожнення з нацією агресора. Будьмо чесними, людям притаманно навішувати ярлики та всіляко групувати і спрощувати явище навколо нас. Це не завжди доречно чи навіть етично, та ми не можемо уникнути таких спрощень банально для зменшення навантаження на наш мозок. Почувши німецьку, мозок не зупиняється пропрацювати всі можливі варіанти та підкидає нам просте «німці». Почувши французьку, ми не намагаємося згадати мапу поширення французької мови. Ми моментально думаємо «о, французи», і байдуже, що і ті, і інші в Швейцарії. Говорячи російською мовою в Україні, ви все одно є представником все того ж російського мовного простору. Люди не вміють читати ваші думки та знову-таки можуть записати вас в поціновувачів російської культури та людей, які потенційно платять за російський контент. На щастя, існує вибір, як і для власників російського паспорта, так і для користувачів російської мови. Отримати нове громадянство важко, довго, але поки що можливо. Почати розмовляти українською теж може бути важко і не швидко. Питання лише, який дискомфорт вам ближчий та прийнятніший. Принцип «попит створює пропозицію» працює всюди. Попит на українське створить пропозицію нового та якісного контенту з етикою, ментальністю українців, а не імперців. Просіть, вимагайте та шукайте інформацію українською. Це створить попит і покаже власникам вебсайтів, книжкових магазинів та кінотеатрів, що їх фокус на українській мові вартий інвестицій.
А ти ховаєш телефон, там, мабуть, якась любовна переписка.
Да. Мені Притула написав. Купуйте та читайте книжки українською. Дивіться українське кіно. Можливо, ви знайдете для себе нових авторів та надихнете їх на нові роботи. Голосуйте українською гривнею за українське майбутнє. І якщо ви не знали, то ваші вподобайки, коментарі та поширення не лише піднімають наш настрій, а й допомагають нашому розвитку. Звісно, не виключено, що в далекому майбутньому вся наша планета буде говорити однією мовою, котра буде міксом всіх мов, що існують сьогодні. Проте вже зараз від нас залежить, який вплив та яка частка цієї однієї мови може походити від української. Почуємось, NeApolitychni.